Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю молодая, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Здрастуйте, малята. Ой, які ви всі сьогодні гарні, веселі. А хто це там? В кого це щічки мокрі? Петрику, це ти? Що знову сьогодні плакав? Знову сусідський хлопчисько дражниться. А знаєш, що треба зробити, Петрику? Він дражниться, а ти смійся і співай. Несе Галя воду, коромисло гнеться. Побачиш, допоможе. Точнісінько так, як в моїй казоці. Пан знущався над парубком. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. І де це він ходить, той Іван? О, як повернеться, так і я йому покажу.
Добрий день, пане! Чи ви здорові?
Де ти ходиш, бісова душа?
За живою водою ходив. Ви самі ж і посилали.
І що, приніс?
Приніс.
Хо-хо-хо-хо. І це дістав. От слуга так слуга. І немає до чого причепитися.
От бачите, малята, інший пан радів би, що в нього такий слуга. А мій ще й сердиться.
От що, Іване,
Слухаю, пане.
іди
Ага.
і принеси.
Принести?
Принеси мені видиме
Ага. Видиме
і невидиме.
і невидиме.
<laughs>
А що воно таке?
Тобі сказати, що воно таке?
Ага.
А може тобі ще сказати, де воно лежить? А чи який розумний? Іди і знайди та принеси. А не принесеш, то я тобі покажу. Геть звідси!
Видиме і невидиме. А що воно таке? Ви, малята, знаєте, що воно таке? Ні? Я не знаю. І мій пан теж, мабуть, не відає. Де наше не пропадало?
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Видиме, невидиме, накрий стіл. Давай ще. Мало, давай ще.
Це ж треба, щоб так пощастило. Одразу надибав те, що мені потрібно.
Видиме, невидиме. Прибери.
Ну що, малята, спробуємо. Видиме, невидиме. Будь ласка, накривай стіл. О, ось воно яке видиме, невидиме. А? Видимо, невидимо. Забирай стіл.
Слухай, парубче, я оце якраз шукаю собі нового господаря, а ти такий ввічливий та веселий. Чи не погодишся взяти мене до себе?
А чого б ні? Ходім зі мною. Ха? Несе галя воду, коромисло гнеться. Видиме, невидиме. Ти тут?
Тут, господарю, не бійся, не відстану.
Ха-ха.
Видиме, невидиме. Ти тут?
Тут, тут.
Ага. Несе Галя воду. От диво яке! Саморобна сокира.
Добрий день, парубче.
Добрий день. Оп, вона ще й розмовляє.
А чи не візьмеш ти мене до себе на службу? Набридло мені без господаря.
А чому б ні? Ходімо з нами. Оп!
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Ей, а за нею Іванко, як барвінок в'ється.
А це що за диво, а?
А це я, ломачка самобійка. Я й дерева повалити можу, а можу і провчити кого треба. Візьми мене, парубче, з собою. Набридло мені без господаря по світу літати.
А чому б ні? Ходімо з нами. А? Ап, ап, ап. Видиме, невидиме. Ти тут?
Тут я, тут.
Видиме, невидиме. Ти тут?
Тут, господарю, в торбі.
А, добре. Оп.
А де ти, бісова душа, ходиш? От я тобі зараз покажу.
Ану, Ломачко самобійко, допоможи мені, будь ласка.
А! Ой-ой! Пожалій! Іване, не бий! Не бий, пожалій! Я тобі волю дам! Іване! Я тобі хату дам! Я тобі коней дам! Волю відпусти!
Гаразд, гаразд, пане. Досить, досить, Ломачко самобійко. Дякую тобі. А хати нам твоєї не треба. Ми й свою збудуємо. Правда, друзі?
Ходімо звідси.
Ось так, малята. Не сумуйте, не падайте духом, і у вас все буде гаразд. А якщо хочете, напишіть мені, які цікаві історії трапилися з вами чи з вашими друзями. А хто не вміє писати, нехай намалює. І ти, Тетянко Свірідова з міста Червонограда, теж намалюй мені. Добре? Ось і казочка закінчилася. Спадки пора. Солодких вам снів. На добраніч!
Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх в небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час.